Промінь падає в долоні, другу посміхнись, очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай, хвиля жмуриться іскристо, тож і ти моргай. Ну, звичайно, адже до нас прийшла весна, і ми вже бачимо перші зміни, які вона з собою принесла. Уже сонечко нас з вами зігріває, розтанув сніг. А що ще відбулося? Ми бачимо перших первоцвітів. А яких первоцвітів знаєте ви? Молодці, це дуже гарні квіти. А про які первоцвіти ми з вами можемо сьогодні поговорити? Пропоную відгадати загадку і дізнатися, про яку із них ми сьогодні з вами поговоримо. Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни. Так, це підсніжник. І дійсно, адже підсніжник – це перший вісник весни, адже саме підсніжник – це одна з найперших квіточок, яка пробуджує і починає квітнути вже під снігом. Про підсніжник є багато гарних віршів, казок та оповідань. І сьогодні пропоную нам з вами з деякими художніми творами познайомитись. І перший з них – це вірш Надії Красоткіної. Тож слухайте уважно про цього гарного маленького підсніжника. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись, і до неба вгору зразу потягнулись, а сніги знітились, збігли ручаями. Це весна чарівна і вже зустрілась з нами. Звеселіло сонце, засвітились душі, засміялось сонце і немає стужі. На тепло, на світло вже день повертає, а весна так любо всіх нас пригортає. Ось такий гарний віршик і про підсніжник, і про весну ми сьогодні почули. Сподіваюсь, цей віршик Надії Красоткіної вам сподобався. Ну а зараз Ідемо далі і хочу вас познайомити іще з казочкою про підсніжник. А казочка називається «Як підсніжник друга знайшов». Тож, будь ласка, гарно вмостились і прислухаємось, тому що після прослухання цієї казочки ми з вами обговоримо.
Казка про підсніжник. Як підсніжник друга знайшов.
Жив був підсніжник на лісовій галявині. Він з'являвся на світ кожної весни, коли сніг танув і земля прокидалась від зимового сну. Підсніжник був ще зовсім маленький і надзвичайно ніжний. В нього були довгі, вузенькі, маленькі листочки і тоненьке стебло. Його білі квіти були схожі на дзвіночки. Підсніжник наповнював ліс легким ароматом. А ще підсніжник був дуже сміливим, тому що він не боявся холоду і розцвітав найперших серед усіх лісових квітів. Тому його ще називали первоцвітом. Та водночас підсніжник почувався дуже самотнім. Інші квіти ще спали, і йому не було з ким розмовляти. Щоранку підсніжник вітався із сонечком, яке огортало його теплими промінчиками. Але навесні у сонечка дуже багато справ. Потрібно розтаплювати сніг, зігрівати землю, пробуджувати рослин. А підсніжник цілий день залишався на самоті. Одного разу, коли день був надзвичайно сонячним і теплим, підсніжник побачив маленьку бджілку. Вона летіла прямісінько до нього. Так підсніжник познайомився із бджілкою, і вони розговорилися.
Бджілка розповідала підсніжнику про своє життя і про те, як вона збирає нектар з квітів, щоб зробити мед. Підсніжник слухав із захопленням, адже він ніколи не чув, що таке мед і як його роблять. А бджілка нічого не знала про життя підсніжника, і їй було дуже цікаво дізнатися, а як це розквітнути під холодним снігом. З того часу підсніжник і бджілка стали найкращими друзями. Їм було дуже цікаво і весело разом. Підсніжник відчував, що він вже не самотній, бо в нього з'явився справжній друг. А коли прийшла пора підсніжнику засинати, друзі домовились зустрітися наступної весни.
Малята, сподіваюсь, ви гарно слухали цю казочку. Скажіть, будь ласка, вона вам сподобалась? І мені вона дуже сподобалась. А скажіть, хлопчики і дівчатка, а про кого казочка? Хто головний герой в ній? Так, це підсніжник. Скажіть, будь ласка, спочатку казочки нам розповідають про нього. Ви запам'ятали, який він був? Розкажіть мені, будь ласка, який був підсніжник? Маленький, тендітний, з маленькими, але довгими, тоненькими зеленими листочками. Він ріс сам на галявині, і йому було дуже сумно. А чому ж сумував підсніжник? Тому що підсніжнику не було з ким розмовляти, так? А з ким він зустрічався час від часу? Він зустрічався з сонечком. Але чому підсніжник і сонечко не могли розмовляти? Тому що в сонечка було дуже багато роботи. Це зігрівати землю і розтоплювати сніги, і пробуджувати землю від холоду, від зими, так? І що трапилось? Кого зустрів підсніжник? Маленьку бджілку. А куди рухалась маленька бджілка? Маленька бджілка рухалась саме до підсніжника. Скажіть, будь ласка, чи подружились підсніжник та бджілка?
Так, вони познайомились і одразу подружились. Про що вони розмовляли, ви пам'ятаєте? Молодці, ви дуже уважно слухали цю казочку. Бджілка розповідала про те, як вона збирає нектар та робить мед. А підсніжник розповідав бджілці про те, як він виріс з-під снігу. Скажіть, будь ласка, чи було друзям слухати цікаво один одного? Ну, звичайно, молодці, і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже уважні, адже і бджілці було цікаво, як це розцвітати під снігом. І підсніжнику було дуже цікаво слухати бджілку, але адже підсніжник не знав, що таке мед і як він робиться. А коли прийшов час підсніжнику лягати спати, про що договорились друзі? Так, правильно, друзі домовились зустрітись наступного року. Скажіть, будь ласка, а чи зустрічали ви підсніжники у нас у місті? Так, молодці, і я їх зустрічала. Тож, сподіваюся, ви будете їх
Берегти.
Тож, сподіваюся, ви будете про них дбати та берегти їх. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення.